Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш прибув з офіційним візитом до Києва разом із делегацією Міністерства оборони та Збройних сил. Зокрема, вони вже зустрілися із українським колегою Шмигалем, обговорювали військову підтримку України, безпекову ситуацію, ну і, звісно, досвід боротьби з російськими безпілотниками. І, як вже стало відомо, Міністерство оборони Польщі та України домовилися про створення спільної оперативної групи по Б П Л А, у складі якої, у склад якої війдуть як представники українських сил, так і польських. Ми вже давно говоримо, що зараз такий масштаб війни, що це Україна буде навчати країни НАТО, а не навпаки. І зараз ми бачимо, що це все стає реальністю. От як ви це оцінюєте?
Е, ну, в принципі, як тут оцінювати це все? Те, що очевидна реальність спіткала наших західних партнерів, це факт. Е, факт того, що за чотири роки повномасштабної війни, ну майже так, чотири роки повномасштабної війни, що ми, що росіяни дуже стрімко вдосконалилися в здешевленні засобів повітряного ураження. Вся система П П О світу з часів Другої світової війни, з часів Холодної війни, вона розвивалася за дещо іншим концептом. І це ми зараз спостерігаємо. Це ми зараз бачимо, коли поляки, як там, ну, в них гвалт зчиняється, економічний, в тому числі гвалт, коли вони починають сідати з калькулятором рахувати, скільки коштує збиття одного шахеда дороговартісними чотиристотисячними ракетами, коли ізраїльтяни нібито всі ракети позбивали, якими іранці атакували, але різниця полягає тільки в тому, що іранці всі ракети виробляв у режимі, як кажуть поляки, сам пан Склепов, тобто такі в гаражному виробництві, а е, ізраїльтяни змушені були збивати е, просто там мільйонними ракетами, як не мільярдними за вартістю. Е, відповідно, е, вся історія П П О, того, як вона розвивалася, вона передбачала, що після Другої світової війни, як я сказав, в часи Холодної війни, що е, от країни будуть конфліктувати великими якимись системами ураження, великими ракетами, міжконтинентальними, балістичними системами, тобто дуже чимось досконалим, важким озброєнням, яке, ну, має використовуватися дуже рідко, тому що воно, скоріш за все, буде нести ядерне озброєння. Ось така от була наука, в тому йшла, в тому йшов технологічний прогрес. Відповідно, для протидії таким системам вироблялися і відповіді, тобто зенітні ракетні комплекси, які би мали збивати такі витончені ракети, яких є, ну, буквально одиниці, як не одиниці, то максимум сотня, сотня-дві, не більше. А зараз, що показала наша війна е, у ході її там прогресу за чотири роки, що ми, що росіяни пішли у здешевшання таких засобів вогневого ураження, у здешевшання. Ми зараз говоримо про те, що, наприклад, там ракета «Фламінго», окей, можна говорити, вона там міфічна, не міфічна, існує, вона не існує, вона, вона існує, вона недосконала система озброєння, об'єктивно недосконала, це не найкраща ракета, яку можна, яку би ми, про яку би ми мріяли, але щось треба стартувати. Факт того, що ми отримуємо, але це стратегічне озброєння, яке має дві тисячі кілометрів дальності, наприклад, так, і е, яка може вироблятися за даними виробника Firepoint в кількості до семи одиниць на добу в найближчій перспективі. Тобто це супердешеві порівнянні з досконалими системами інструменти, які ми досягають. Окей, не хочете «Фламінго», не бачите їхні, там, говорите, що це піар від влади, добре, давайте поговоримо про дрони. Дрони реально десятками, сотнями задають удари, що по території Росії, що по нашій території росіяни задають ударів дронами десятками е, цих, цих дронів. Те саме стосується радіолокаційних станцій. Іде тренд на їхнє здешевлення, є досконалі системи, а є китайські, е, і між досконалими, які коштують е, по чотириста мільйонів доларів або євро, до китайських, які коштують там, ну, максимум декілька десятків тисяч доларів. Тобто іде здешевлення війни. І а, світова, скажімо так, наука, вона не готова до того, щоб воєнна наука, щоб збивати ось ці от сотні дронів. Саме тому Україна в тому є успішна, тому що ми призвичайні вже до цього процесу.
Угу.
Ми самі шукаємо ці шляхи, ми самі знаходимо ці шляхи, ми самі створюємо поля ребу, в які заганяємо російські дрони, намагаємося ліквідувати їхній зв'язок, щоб вони стали просто-напросто прямо літаючими болванками. Ми розробляємо зенітні дрони, і безсумнівно, що ось весь цей наш досвід, це не тільки в цьому, багато чому. Як взагалі супроводжувати, коли по тобі летить близько восьмисот цілей, ніхто в світі уявлення не має, тому що не було такого, ну, скажімо, як я сказав, розвитку, назвімо це, воєнної науки, щоб уявити собі можна було, що це буде вісімсот ракет, не знаю, там Х сто один полетить на якийсь об'єкт. Ну, ну це було не в ту, не в той степ був розвиток. Зараз можна це уявити, коли вісімсот цілей, а може навіть і більше, ніж вісімсот тисяч, дві тисячі цілей може летіти. І от в цьому контексті здешевлення цілей Україна реально є на фронтирі. Вона є передова країна у світі, на прочу дивно визнавати це, але це варто визнавати разом із Росією.
Угу.
Тому однозначно, що ми цілком природньо є тією країною, на яку нас зараз мають рівнятися, брати до уваги наш досвід, вчитися, фінансувати, розробляти спільні рішення. У нас є, на, нас є величезна потреба в тому, що ми можемо зробити спільно із партнерами. Нам потрібні їхні гроші, нам потрібна їхня а, наука, а, інструменти штучного інтелекту. Нам це все потрібно для того, щоб е, проти ось цих гібридних дешевих цілей, можливо, трішечки дорожче, але зробити дуже якісні механізми та відповіді. Ми це можемо зробити з, разом із європейцями. І ось про це зараз йдеться, що так чи інакше, ну це природньо було, що ми будемо на фронтирі цієї боротьби.
А ще, я думаю, ми можемо навчити наших європейських партнерів виготовляти далекобійні дрони, які також не дуже дорогі, але можуть вражати дуже важливі цілі. От, зокрема, сьогодні українські дрони долетіли на стратегічний завод в Башкортостані. Це, а це приблизно за тисячу триста кілометрів від кордону з Україною. Під ударом опинився завод «Газпром» «Нефтехім Салават». Але я хотіла б звернути увагу на допис, який написав Сергій Флеш про атаки по Росії. Каже, щоб ви не думали, що долітати до об'єктів Росії легко, ці атаки даються великими зусиллями. У Р Ф також є П П О, є РЕБ і вистачає. Всі ці атаки є результатом великої праці з пошуку об'єктів і планування маршрутів до них. А чому саме ен пе зе? Для далеких атак цілком можливий сценарій, коли з двадцяти безпілотників долетить, наприклад, два. І ці два дрони з зарядом в десятки кілограмів не здатні вражати і завдавати великої шкоди укріпленим військовим об'єктам або ж підприємствам, наприклад, які під землею. А от в ен пе зе є великі і важливі елементи на поверхні, які неможливо перенести або закрити. І от справді сьогодні було уражено важливу установку, яка є серцем цього заводу. І ми бачимо, що з початку серпня півтора десятки ен пе зе горять, інші об'єкти уражені то й двічі, і тричі. Ми, звісно, не знаємо, скільки саме дронів долітає, але все ж таки вони долітають. Ось ця боротьба їхніх ребів і П П О проти наших масових діпстрайків. От як ви охарактеризуєте?
Ну, очевидно, що вона є, їхня боротьба є не зовсім успішною, якщо наші удари відбуваються щоночі. Ну, це ж очевидна реальність, якщо наші прильоти є, якщо вражаються їхні установки, якщо зменшується їхній нафтовидобуток, і це впливає на, на кризу в Російській Федерації щодо, наприклад, там постачання пального до цивільного населення, то значить, що наші удари є успішними. Росіяни, в чому вони... Як би сказати, молодці, напевно, так це в тому, що вони дуже часто наш досвід перехоплюють і дуже швидко здатні масштабувати. Тобто наш досвід з використання легкомоторної так званої авіації, вони вже зараз його застосовують, не можна сказати, що вони його застосовують зараз успішно, але вони почали до цього теж звертати увагу. Вони постійно піддивляються за Україною, що ми робимо. Навіть в моїй теорії, те, що ми зараз бачимо більш таку спробу системного відпрацювання з боку противника по нашій залізниці, по залізничному сполученню, по інфраструктурі залізничній, це є спроба скопіювати успішний досвід українських військ, які справді завдавали дуже болючих ударів по території Ростовської, Волгоградської областей в період липня-серпня, що, по суті, зірвало можливості до наступу Російської Федерації на території Запорізької області. Так от, вони не цураються підглядати наш успішний досвід, і в їхній такій авторитарній машині, авторитарній системі цей успішний досвід має шанси дуже швидко масштабуватися. Ось це їхня головна перевага. В нашому випадку існує дещо була обрана, в принципі, навіть дещо інша е, ну, психологічний погляд, ментальний погляд на те, як, як розвиватися. Це ми можемо, давайте, ви згадували про діпстрайки, давайте на фоні цих діпстрайків і зробимо порівняння. У росіян є один єдиний тип діпстрайків – це шахед, який вони крутять, вертять, модифікують, покращують, погіршують, змінюють, збільшують, зменшують.
Угу.
Вони з ним граються, шахедом. В нас існує тенденція в усіх збройових виробництвах і до так званого дикого поля. Дике поле в сенсі того, що от і в цьому дикому полі існує велика, велика, велика кількість учасників там збройового ринку, велика кількість лідерів думок, велика кількість людей, хто впливає навіть на інформаційний простір. І десь от в цьому дикому полі, великому бджолярському середовищі, де багато-багато бджіл щось продукують, вибудовується якась істина. І, і ми в цьому успішні, але ми не успішні в тому, що ми потім цю істину не можемо так сильно масштабувати, як це можуть зробити росіяни. А вони, на жаль, це можуть. А вони а, кращі а, з точки зору певним чином, скажімо так, подекуди передбачення воєнних е, дій. А тому що коли ми говоримо про повітряну війну, то е, зараз нам треба звертати увагу на те, що, наприклад, ось шахеди. Я думаю, ви, ви цитували, до речі, Флеша, процитую його і я. Він буквально вчора сказав, що писав про те, що росіяни масштабували дрони на так званому, ну, шахеди мається на увазі, шахеди, герані, на так званому прямому управлінні. Що це за дрони? Це коли шахед, уявіть собі, шахед, який в режимі еф пі ві. Тобто велике-велике еф пі ві з п'ятдесятикілограмовою бойовою частиною, яке працює по прифронтовій території. На ньому є камера, на ньому є канал радіоуправління, яким напряму російський оператор, який десь перебуває чи в Росії, чи на окупованих територіях, керує і завдає вивірених, направлених ударів по якихось об'єктах. Переважно в прифронтовій територіях, на прифронтових територіях це йдеться про об'єкти енергетичної інфраструктури. Так от, чому росіяни зараз це роблять? Не просто тому, що це хороший інструмент, але й тому, що вони потенційно готуються до того, що в скорому часі цілком ймовірно може бути виключена така складова їхньої вогневої потужності, як каби. Чому?
Тому що ми очікуємо на отримання бельгійських еф шістнадцять. Це будуть літаки дещо сучаснішого покоління, які можна буде, скажімо так, спрягти, спарити із шведськими літаками дальнього радіолокаційного виявлення СААБ, про які раніше Швеція повідомляла, що передасть два штуки Україні.
Угу.
І це буде означати те, що російська авіація буде відігнана, буде в нас можливість відігнати російську авіацію, створити їй небезпеку від лінії бойового зіткнення. А це означає, що російські каби, які мають максимальну дальність сімдесят кілометрів, не зможуть завдавати ударів по прифронтових територіях. Відповідно, розуміючи таку небезпеку, росіяни вже зараз тестують нові технології, чим замінити каби і, можливо, навіть їх покращити, тому що е, КАБ ніколи не завдасть удару по вивірного удару, скажімо, по якійсь точній е, цілі. Він буде важким, він буде багато кілограмів вибухової речовини, але він буде неточним. А шахед, який з'являється в прямому е, радіопідпорядкуванні, радіоуправлінні із камерою, це більш точковий засіб ураження з п'ятдесятикілограмовою частиною, але дуже серйозний. Тому е, в росіян є теж з боку нашого тепер є чого повчитися. Таке дуже вийшло, напевно, <laughs> розширене питання на ваше, на ваше запитання, розширена відповідь на ваше запитання.
Дуже, дуже вам дякую за такі відповіді. Вони, знаєте, ти вчишся розуміти, що взагалі відбувається, можливо, хто віддалений від того, як ці всі процеси, чому Росія нарощує виробництво шахедів, як і таке інше. І, пане Василю, от кілька слів про фронт, про куп'янський напрямок. Deep State напередодні писали, що там погіршується ситуація, що російська армія зайшла до міста вже не лише з півночі, але й з північного заходу, закріпилися нібито там в житлових кварталах. Але в ОСУ в Дніпро уточнили, що про бойові дії в центрі Куп'янська не йдеться, окупанти діють на півночі міста. Яка там ситуація, що ви можете нам сказати?
Ну, в принципі, навіть теж повідомлення, цитоване вами від Deep State, і повідомлення від ОСУ Дніпро, вони не суперечать одне одному. Справді, в центрі міста боїв немає, але а, на північних околицях, північних і північно-західних околицях окупант є. Тобто це не околиці міста, це вже безпосередньо межі міста, він в місті. А, і а, та карта, яка зараз показує Deep State, вона, ну, щонайменше відповідає дійсності, як, як не говорити про більші ділянки, тому що навіть наші бойові підрозділи, які за останній час публікували відео, це і дев'ятнадцятий центр спецпризначення, і сто шістнадцята бригада, підрозділ «Чорне крило», вони показували ураження противника, який якраз перебуває у цих червоних зонах, які позначені на мапі Deep State. Тобто ворог є в Куп'янську. І це в нас насправді, ну, доволі тривожна та паршива ситуація, скажу я чесно. Попри всі там заспокоювання від ОСУ Дніпро, ситуацію не можна назвати там повністю контрольованою, тому що ворог, проникнувши до такого великого міста Куп'янськ, це не село на три хати, це місто, величезне місто в, з точки зору фронтових реалій. Це велике місто дає багато можливостей для укриття. І якщо ворог туди потрапив, Його дуже важко там виявляти. Більш того, його вдвічі складніше виявляти, е, якщо врахувати той аспект, який так само на днях підсвічував Deep State, що росіяни переодягаються в цивільне, тобто в цивільний одяг, і е, намагаються змішатися там з місцевим населенням.
Угу.
Тобто, до чого ми дійшли? Четвертий рік війни, в нас немає ні нормативної бази для того, щоб здійснювати е, примусову евакуацію населення з прифронтових регіонів. В нас немає економічної бази, тому що коли ми говоримо про обов'язковість відселення людей, я прекрасно розумію їх. Е, не дай Боже опинитися на їхньому місці, коли ти їдеш в невідомість, а в них є реально невідомість. Політика по В П О, по внутрішньо переміщених особах, повністю провалена. Тобто там не всі ж ждуни так звані, але залишається цивільним населення. Окупанти розуміють, що це така ахілесова п'ята для сил оборони, переодягаються в цивільне. І от в таких умовах, коли велике місто, коли зараз ведеться дронова війна, а не стрілецька, коли ти фізично можеш прийти і запитати, ти цивільний чи ти росіянин, а, а коли ти дроном маєш це зрозуміти, от поставити себе на місце наших бійців, як в таких е, умовах знищувати противника, виявлення, знищення його, ліквідація – це надзвичайно складна операція, яка зараз відбувається у Куп'янську. Тому сказати, що вона е, повністю контрольована і все буде гаразд, я, чесно кажучи, не наважуся.
Угу.
Ситуація у Куп'янську надзвичайно складна з точки зору того самого факту, що окупанти вже прорвалися до Куп'янська. Тут не стільки важливо, це центр чи це околиці. Добре, що не дають розширитися за околиці, за, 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 скажімо так, за північні межі міста, але сам факт присутності в місті, враховуючи ось той масив, про який я розповів, складності виявлення противника, вони створюють доволі таки перспективу дуже тривожну.
Пане Василю, щиро дякую вам за вашу аналітику, за інформацію і за те, що долучилися до ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. Нагадаю, що Василь Пехньо, військовий оглядач, був щойно з нами на зв'язку.